Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Черговий підсумок діяльності за тиждень. Нагадую вам, що оперативні новини в нас завжди на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Отже, минулого тижня мав честь відвідати один з бойових підрозділів Державної служби спеціального зв'язку. Дякую хлопцям і дівчатам за роботу на передовій в інтересах Сил безпеки і оборони. Хочу подякувати всім військовослужбовцям Сил безпеки і оборони, які дають можливість нам забезпечувати нашу повсякденну діяльність. Окрім того, уряд провадив і повсякденну роботу, було ухвалено ціла низка підзаконних актів, в тому числі і Держспецзв'язком щодо спрощення передачі безпілотних систем у військові підрозділи. Окремо було ухвалено документ, розроблений Держслужбою етнополітики і свободи совісті на виконання профільного закону щодо забезпечення релігійної безпеки держави. Ну і, звичайно, наша робота в сфері приватизації та управління арештованим конфіскованим майном. Слава Україні!